Привіт! Сьогодні ми розглянемо нове покоління посівних комбінацій із ротаційною бороною від PÖTTINGER. Спочатку пройдемося по ключових моментах, а потім роздивимося все в деталях. Нова концепція приваблює високою маневреністю на зворотах, гнучкістю в застосуванні завдяки розділеному бункеру. Легка доступність забезпечує комфортне управління, довговічність для роботи в важких умовах та оптимальну викладку насіння.
Bei der AEROSEM VT 5000 mit 5 Meter Arbeitsbreite haben wir die rotierende Lion 103 C-Serie integriert.
В AEROSEM VT 5000 шириною 5 метрів інтегровано ротаційну борону Lion 103.
Wie man bereits jetzt sehen kann, haben wir vom Traktor bis zum Getriebe einen geradlinigen Antriebsstrang, egal in welcher Position.
І як бачите, від трактора до редуктора у нас завжди прямолінійний привод, байдуже в якій позиції.
Der Antrieb erfolgt mittels Weitwinkelwelle Ausdehnung 320 PS.
Привод здійснюється через карданний вал широкого кута дії, який розрахований на 320 кінських сил.
Für eine optimale Leistungsübertragung findet die Gelenkwelle mittig zwischengelagert.
Для оптимальної передачі потужності карданний вал має по центру проміжний підшипник. Захист від перевантаження у вигляді кулачкових муфт перед кожним зовнішнім редуктором спрацьовує при 1700 ньютон-метрах.
Eine Überlastsicherung 1700 Newtonmeter findet mittels Schaltkupplung vor beiden Außengetrieben statt.
Балка ротаційної борони містить 4 ротори на метр робочої ширини та працює з частотою обертання роторів 342 оберти за хвилину при 1000 обертів за хвилину на валі відбору потужності.
Die Kreisbalken verfügt über 4 Rotoren pro Meter Arbeitsbreite und arbeitet mit einer Kreisendrehzahl von 242 Umdrehungen bei 1000 Takt.
Приводні редуктори не мають шестерень, які потрібно замінювати.
Getriebe verfügt über keine Wechselräder, ist jedoch für alle Zapfwellendrehzahlen geeignet.
Вони розраховані на роботу за будь-якої частоти обертання валу відбору потужності. Як і в соло-версії, перевірена технологія Lion з інтегрованим тримачем зубців та зварною центральною планкою забезпечують надійність у роботі.
Wie bei der Solo-Maschine sorgt die bewährte Lion-Technologie integriertes Sägewerk, eingeschweißte Mittelstück höchste Einsatzsicherheit. Der Lion 503C direkt an den Fahrwerksrahmen gekoppelt wird Bodenreifenpacker über Parallelogramme in der Tiefe geführt.
Lion 503C приєднаний безпосередньо до рами шасі та тримається глибини борозенним пакерним котком через систему паралелограмів. На зворотах центральним гідроциліндром шасі забезпечується кліренс 27 см.
Im mittigen Fahrwerkszylinder erreicht die Kreislässe eine Bodenfreiheit von 27 cm am Vorgewende. In der Arbeitsposition befindet sich die Lion 503C in Schwimmstellung.
У роботі Lion 503C перебуває в плаваючому положенні.
Die Fahrwerkszylinder einen
Циліндри шасі оснащені плаваючим поршнем, що надає можливість гідравлічного регулювання глибини роботи під час руху в стандартній комплектації.
hydraulisch während der Fahrt vorgenommen werden kann.
Показник глибини роботи в сантиметрах виводиться на монітор для найвищого рівня комфорту.
Sorgt für höchsten Bedienkomfort. Die Maschine verfügt über eine fixe Senkreihenfolge, Kreislässe immer zuerst angesteuert wird und die Säschiene in kurzem Abstand folgt.
Машина має фіксовану послідовність опускання, в якій ротаційна борона завжди опускається першою, а висівна шина йде відразу за нею. Через з'єднання гідравлічної системи з посівною шиною можливість роботи ротаційної борони в соло-режимі є обмеженою.
Koppelung des Hydrauliksystems Säschiene ist eine Kreisrotation Die Arbeitsposition vollständig aufgehobene Säschiene
Неможливо досягти найглибшої позиції ротаційної борони за повністю піднятої висівної шини.
Die optionale Wegfallschiene direkt hinter dem und wird mit dieser mitgeführt.
Опційна задня відбійна шина розміщена безпосередньо позаду роторної балки та ведеться разом із нею.
Налаштування відбійної шини відбувається комфортно з боку провертанням коронки з багатьма фіксованими позиціями. Додатково можливе встановлення фронтальної відбійної шини або зрихлювачів колії трактора із захистом від перевантаження. Розміщений уздовж рами розділений бункер об'ємом 2800 літрів легко доступний збоку, розташовується перед ротаційною бороною та має можливість висіву в режимі single shot із двома дозаторами. З розподілом об'єму бункера у співвідношенні 50 на 50, складуваним містком, низькою висотою завантаження та великим отвором завантаження, бункер комфортно завантажується з боку ковшем або бегами. Система герметичного бункера з серійною системою контролю тиску дає вам можливість змішувати різні типи насіння та висівати велику норму через довгий шлях повітропроводів. Серійний датчик заповнення бункера виводить на термінал актуальний показник стану заповнення в сантиметрах. Внутрішнє освітлення та решітки бункера також наявні в базовому оснащенні. Опційно доступним є освітлення робочої зони двома LED-ліхтарями, змонтованими на задній стінці бункера для оптимального освітлення висівної шини. Вентилятор інтегровано у фронтальну стінку бункера. Повітря всмоктується у вільній від пилу зоні, завдяки чому система не засмічується. У кришці є додаткове місце для зберігання двох висівних котушок.
Die serienmäßigen zwei
Серійні два дозатори з електричним приводом розташовані в місці, доступному як з лівого, так і з правого боку.
Schienenseite. Es stehen insgesamt 9
На вибір пропонується 9 різних котушок для норми висіву від 1,5 до 360 кг на гектар при швидкості від 12 км на годину.
von 12 km pro Stunde.
При швидкості 8 км на годину можна висіяти 500 кг на гектар.
Ausgebracht werden.
Завдяки легкій доступності, великому кліренсу та окремій кнопці біля кожного дозатора калібрування проводиться комфортно.
Kann die Abdrehprobe
В серійному ящику для інструментів є достатньо місця для калібрувального мішка, кантера та додаткових дозувальних котушок.
Abdrehsack, eine Zugwaage und zusätzlich
Заміна дозувальної котушки завдяки запірній заслінці можлива також і при заповненому бункері.
auch bei vollem Tank möglich.
Зручне спорожнення бункера AEROSEM VT здійснюється через спеціальні отвори, розміщені з обох боків над дозаторами. Завдяки гарній доступності контейнер можна просто поставити знизу. Машина в стандартному оснащенні керується через ISOBUS. Сигнал швидкості руху можна взяти від трактора через ISOBUS або розетку.
Опційно можливе встановлення радара швидкості, який розміщується перед ротаційною бороною.
Zur Verfügung.
Сигнал попереднього дозування дозувальні апарати отримують від сенсора на висівній шині або від Section Control. Для оптимальної легкості руху машини та ґрунтоощадної сівби були інтегровані пакерні борозенні шини великого діаметра, які також виконують функцію транспортного шасі. Кожна пневматична шина діаметром 800 мм здійснює зворотне ущільнення для чотирьох рядків. Для оптимального зворотного ущільнення рекомендований тиск у колесах 2,7 бар. Під час роботи для найменшого ущільнення ґрунту весь пакер контактує з поверхнею поля, так само і під час розворотів. Машина копіює поверхню поля, опираючись на трисекційний пакер.
Zur Bodenanpassung.
Ротаційна борона перебуває в плаваючому положенні та через паралелограмну навіску ведеться пакером повз усі нерівності поля. Поперечне копіювання забезпечується підпружиненими гідроциліндрами ротаційної борони.
Der Kreiselecke. Der Ausweichweg
Вільний хід секції вгору становить 20 см, вниз відсутній.
keine Anpassung.
Щоб протидіяти розгойдуванню та стрибанню машини, додатково до пневматичних коліс пакера встановлені гідравлічні амортизатори на паралелограмах ротаційної борони.
Parallelogramm zur Kreiselecke integriert.
Змішування посівматеріалу від обох дозаторів відбувається перед розподільчою тарілкою. Завдяки ідентичності обох насіннєпроводів змішування посівматеріалу відбувається рівномірно. За якісне поперечне розподілення насіння відповідає перевірена розподільча тарілка.
Je nach Bedarf
За потреби її можна оснастити максимум 6 керованими насіннєпроводами на кожну колію.
werden.
Опційно доступна повна IDS-тарілка для довільних технологічних колій.
Verteilerkopf optional verfügbar.
Для високої надійності роботи опційно можлива система контролю висіву з оптичним сенсором на кожний рядок.
Einsatzsicherheit angeboten.
Експлуатація машини можлива з усіма терміналами, які підтримують ISOBUS. PÖTTINGER додатково пропонує Power Control Expert 75 або CCI 1200.
Terminal an.
Посекційне вимикання та диференційна сівба можлива з усіма терміналами, які підтримують ISOBUS і з Task Controller. Це надає можливість одночасно висівати два компоненти через дві різні аплікаційні карти полів та вимикати всю машину на розворотах. Автоматичне вимикання половини сівалки можливе з терміналом CCI 1200 та з осені 2022 року також можливе із терміналами інших виробників. Нова причіпна комбінація ротаційної борони та сівалки є дуже маневреною.
Wendigkeit.
Причіпне коромисло зі зміщеною назад поворотною віссю забезпечує кут повороту до 90 градусів. Начіплення здійснюється на нижній важелі категорії 3 ширини 3.
3, Weite 3.
Високо підняті з боків нижні важелі навіски надають достатньо місця карданному валу широкого кута дії навіть у найтісніших розворотах. Поворотна вісь карданного вала розміщується позаду поворотної осі навіски, через що карданний вал при поворотах повільно відхиляється.
Langsam mitlaufen kann.
Окрім широкої опори, є тримач для карданного вала та тримач для гідравлічних шлангів із кольоровим позначенням.
Gekennzeichneten Hydraulikschläuche vorhanden.
Для ідеального формування посівного ложа позаду слідує перевірена дуал-диск висівна шина, звісно, як завжди, на паралелограмній навісці. З відстанню між рядами сошників 30 см, міжряддям 12,5 см та діаметром дисків 350 мм,
350 mm
що забезпечує надійну прохідність та оптимальне розподілення площі живлення.
gesorgt.
Тримачі сошників однакової довжини забезпечують ідентичний тиск на сошники до 60 кг. Прикоткувальні ролики великого діаметра розміром 330 мм відповідають за дотримання глибини посіву. Опційно їх можна оснастити чистиками та пружинною бороною.
Ausgestattet werden.
Трисекційна висівна шина керується чотирма гідроциліндрами та при повному піднятті має кліренс 27 см.
Freiheit von über 27 cm.
Поряд із підняттям та опусканням висівної шини, гідроциліндри також відповідають за тиск на сошники та глибину висіву. Налаштування глибини висіву здійснюється через консоль гідроциліндра, яка обмежує хід циліндра.
Die Verstellung
Налаштування проводиться через систему отворів на 10 позицій, є комфортним та доступним ззаду сівалки.
Eine Veränderung
Зміна глибини можлива лише за відсутності тиску в системі.
möglich.
Тиск на сошники створюється від гідроциліндрів висівної шини. Вони з'єднані з системою гідроприводу вентилятора та використовують частину тиску оливи системи для створення тиску на висівну шину. При базовому налаштуванні швидкість вентилятора спочатку встановлюється гідравлічною секцією трактора приблизно на 300 обертів вище цільового значення.
Mit der
Необхідна швидкість обертання вентилятора коригується регулятором потоку.
Sollwert korrigiert.
Об'єм оливи, необхідний для частоти обертання 300 обертів на хвилину, буде тепер використовуватись для забезпечення тиску на сошники. Регулятором можна змінювати тиск на сошники, який зчитується з манометра, встановленого з правого боку машини.
Ablesbar am Manometer auf der rechten Maschinenseite.
Максимальний тиск становить приблизно 55 бар, що відповідає тиску на сошники 60 кг. Для того, щоб циліндри висівної шини змогли створити тиск на сошники, після опускання висівної шини потрібно перемикач гідравлічної секції трактора перевести в положення без тиску. Завдяки поєднанню системи тиску на сошники з системою нагнітання повітря, після вимикання вентилятора автоматично зникає тиск на сошники. З іншого боку, на рельєфних площах тиск на сошники не змінюється, оскільки надлишковий об'єм оливи надходить в зворотній злив.
Über den Rücklauf entweicht.
Опційно доступні маркери. Вони кріпляться до рами пакера та відкидаються на 90 градусів назад.
90 Grad nach hinten.
Поруч із досходовими маркерами, які керуються циклом технологічної колії та шасі, додатково доступним є Tegosem 200.
Eine Tegosem 200 erhältlich.
Він розміщений над висівною шиною і може поверхнево висівати третій компонент перед сошниками.
Vor der Säschiene
Всі гідравлічні функції AEROSEM VT напряму керуються гідравлічними секціями трактора.
Benötigt werden einfachschwingendes Steuergerät Bläser und dem Schadstoff
Необхідним є гідравлічна секція односторонньої дії для привода вентилятора та тиску на сошники плюс лінія зворотного зливу BG4.
BG4, Druckschwingendes Steuergerät
Гідравлічна секція двосторонньої дії для піднімання та опускання ротаційної борони та висівної шини. Гідравлічна секція двосторонньої дії для налаштування глибини ротаційної борони. Гідравлічна секція двосторонньої дії для складання або для керування маркерами за їх наявності.
einkoppelndes Steuergerät für die Klappung bzw. Manualschaltung optionalen Spurenreißer. Aufgrund der Koppelung des Schadstoffs
Оскільки тиск на сошники пов'язаний з гідроциліндрами висівної шини, за будь-якої роботи машини рекомендується використовувати термінал та лінію зворотнього зливу, щоб уникнути надлишкового тиску в системі.
ist es empfehlenswert, sowohl das Terminal als auch den Rücklauf damit Überdruck im System vermieden wird.
При транспортуванні всі 6 коліс центральної секції пакера котяться по дорозі.
Beim Straßentransport rollen die gesamte Packer-Mittelsektion mitsamt Packerrädern auf der Straße.
На одному валу встановлені максимум 3 колеса, щоб опір коченню був якомога меншим.
Es sind maximal 3 Räder auf einer Welle gelagert, um die Scherkräfte möglichst gering zu halten. Die beiden äußeren und inneren Räder optional mit einer zweileitigen Anlage ausgestattet werden.
Обидва зовнішні та внутрішні колеса опційно можуть бути оснащеними двоконтурними пневмогальмами. Зовнішній габарит ротаційної борони в транспортному положенні становить 2,55 метри, що забезпечує гарну оглядовість 3-метрового пакера.
Verschafft im Straßentransport auf den 3 Meter breiten Packer.
Компактний та маневрений завдяки зміщеній назад точці повороту. Бункер, що працює під тиском із системою висіву Single Shot, забезпечує гнучкість у роботі. Розрахований на роботу в найтяжчих умовах із ротаційною бороною Lion 503C з прямолінійним приводом. Щадний до ґрунту та дуже маневрений завдяки великим колесам із борозневим профілем. І, звичайно, оптимальне викладання насіння забезпечує система сошників Dual Disc. Бажаю вам успіхів із новим AEROSEM VT 5000.
Успішніше з PÖTTINGER.